Кеті Перрі і золоті дівчата в космосі. Звучить як назва якогось фільму такого неоднозначного. Золоті дівчата в космосі!
Oh my God, це ви про що зараз?
Скажи, да, це реально.
А, це все.
Американська співачка Кеті Перрі, п'ять її подружок із жагою до неземного контенту днями полетіли на кораблі New Shepard у космос.
Вирішили катнути, да? Туди-сюди.
New Shepard – це, наскільки я пам'ятаю, Джефа Безоса корабель.
Да.
І у нас, ви бачите, Артема Євченка. Привіт, Артем. От він зараз розкаже нам усі подробиці, тому що далі у нас бар Пліткар. Отже, а що це було? Що там сталося? Тому що я чув, що не всі були щасливі.
Не всі, ну я знав, що так буде, чесно, тому що, ну, в той момент, поки людство намагається пережити глобальне потепління, війни, я не знаю, там ціни на авокадо і тому подібне, просто Кеті Перрі і ще 5 мільйонерів такі. Здрасте. Ну давайте зганяємо в космос, туди назад,
Ну, типу, це виглядає, як
Давай катнем.
чисто.
дівчата такі на цирлах, да, поїхали там на них шампанське, ху-ху, отаке от воно.
Да. Да. Наліпили собі отакі вії, все на повний мейк.
Угу.
І таки, ну, зганяли туди назад просто в космос, і все, ну, люди на це все подивилися. І, ну, типу, для чого? Щоб що? Щоб Кеті Перрі просто міжгалактично собі прорекламувала, типу, тур, в який вона поїде.
І, типу, коштувало це абсолютно якихось безумних абсолютно грошей.
А можливо, вони, типу, думають, давайте катнем туди і назад не повернемося. Але їх, типу,
А Безос такий:
Ми
відфутболили назад.
ні-ні-ні,
Давайте
розчитували, що вони не
секундочку,
вертайтеся назад.
повернуться.
назад, да. Насправді, як це було, зараз усі побачимо. Let's go у бар Пліткар.
Вітаю, Барі Пліткар. Тут відкорковуються не тільки пляшки, але й найгарячіші таємниці зі світу шоу-бізнесу. Повірте. Ну, наприклад, українська блогерка та за сумісництвом викладачка з вокалу Олена Українець стала новою королевою вокального тролингу. Можливо, після того, як сама Леді Гага похвалила її, м'яко кажучи, незвичну манеру викладання.
Як мило. Хтось, походу, спіймав зірку, тож Олена вирішила пройтись трактором по вокальним здібностям наших зірочок. Найбільше під роздачу потрапила співачка Клавдія Петрівна.
Але я терпіти не можу, як вона співає. Ну, що з цим, ну окей, це гумористичні пісні поспіваєш. Що з цим далі зробиш? Ну, ти будеш трагічну пісню таким голосом співати, серйозно? А, Боже, як це зробити? Обійми мене, обійми мене, обійми. Ну, це ж крінж.
Ну а далі пішло-поїхало. Оля Полякова, Надя Дорофєєва, дісталося всім. Полякова, за словами українець, не володіє голосом професіонально,
Як людина вона мені крута, але як співачка, мати рідна, я не можу.
а манера співу Дорофєєвої взагалі дратує.
Це вони співають, я не розумію, в чому прикол. Ну чого ви щас так гнусавите?
Тож, шановні топові співачки українського шоу-бізнесу, візьміть це, будь ласка, до уваги. Ну а де шукати викладачку з вокалу, ви знаєте.
Відчуваєте аромат? Це аромат кохання у повітрі, адже американська співачка Біллі Айліш, схоже, знайшла своє. Пліткують, мовляв, багатократна Оскаро-гремівська лауреатка зустрічається з актором Натаном Вулфом, зіркою фільмів «Стажер» та «Старий Новий рік». Але, ну, не з якогось там переляку.
Їхній романтік, подейкують, закрутився під час зйомок кліпу співачки на пісню «Тіхіро». А там було все як у найкращих підліткових серіалах, повірте. Драма, сварки, побилися навіть.
Але після нещодавної появи солодкої парочки на американському музичному фестивалі Коачела, оп, плітки про їхні стосунки розгорілися ще більше. Ви тільки лише гляньте, як воркують голуб'ята.
Хоча, можливо, це всього-навсього піар-хід від команди співачки, аби заглушити плітки про те, що Біллі начебто лесбійка. От тільки її виступ на тій же Коачелі з британською співачкою Чарлі XX цьому взагалі не допомагає. Чому б вона тоді співала, що, цитую, <laughs> хоче дізнатися, якого кольору її спідня білизна.
Коротше, нічого не ясно, але дуже цікаво. Ех, Коачела, ну просто епіцентр шоу-бізнесових пліток, чого лише варта поява там зірки фільму «Дюна» Тімоті Шаламе та косметичної магнатки за сумісництвом молодшої із сімейства Кардаш'янів Кайлі Дженнер, яких заскочили за обіймами та поцілунками під час виступу Біллі. Ну, коли вона про білизну співала. Ну і, звісно ж, куди зірки і без скандалів. Актор Жан-Клод Ван Дамм з «Універсального солдату», який ще у 2022 році приїжджав до Ужгорода і вигукував,
Слава Україні!
раптово перевзувся і записав відео, де каже, що хоче приїхати на Росію як посол миру. Що? Також він додав, що хоче зустрітися з Путіним і, ну, мабуть, щоб поцілувати йому перстень.
Це буде честю для мене мати цей титул. Ми любимо вас, він любить вас. Дякую велике. Та величезний поцілунок Росії і великий поцілунок Путіну та його сім'ї. Правильно? Правильно.
Я щось тут в кінці не зрозумів. Це його у заручниках тримають і змушують це говорити? Хоча, <laughs> з урахуванням того, що поруч з Ван Дамом сидить екс-нардеп України, а за сумісництвом зрадник і втікач Олександр Онищенко, я б не здивувався.
Але, можливо, Ван Дам наморозив цього крінжу, аби загасити скандал навколо того, що його вплутали в розслідування про секс торгівлю людьми в Румунії. Хоча агент актора каже, що все це, мовляв, абсурд і маячня. Ну, <laughs> побачимо.
Якщо у вас раптом поганий настрій, то ви явно не бачили, як співачка Кеті Перрі зганяла у космос разом з іншими новоспеченими космічними <laughs> амазонками, яких об'єднують мільйони доларів на банківських рахунках. Це було щось.
Кеті не змогла утриматися і почала рекламувати у космосі свій майбутній тур з квіткою у руках. Походу, аби відбити депозит за квиток у розмірі 150 тисяч доларів. Далі віп-космонавтки зняли пару сторіс у невагомості, раз 100 сказали «Oh my God».
Oh my gosh.
Ну і, звісно, куди ж без фотки в інсту з дописом «Ти все одно будеш дивитися вгору з подивом».
З подивом, як їхній професійний макіяж та накладні вії <laughs> витримали цей політ. Коротше, далі було приземлення.
І за 11 хвилин Перрі, схоже, так скучила за нашою планетою, що по прильоту буквально почала цілувати землю. Реакція соціальних мереж була швидша за той політ, адже яка від нього була користь, невідомо. Тож всі дійшли одностайної думки, мовляв, земля горить, а Голлівуд летить.
Та навіть там не всі залишилися у захваті від цього цирку. Акторка Олівія Вайлд назвала це мемом за <laughs> мільярд баксів, а модель Емілі Ратайковській дала пораду організаторам польоту.
Подивіться на стан світу і подумайте, скільки ресурсів пішло на те, щоб відправити цих жінок у космос. Навіщо?
Коротше, ця подорож більше нагадувала дівіч вікенд у віп-лаунджі на орбіті, ніж якийсь прорив. А все, що з нього стало ясно, так це те, що у клубі заможних жінок не бояться висоти. Ось так. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.